У Д Т П на Рівненщині загинули батько та син. Жахлива автопригода сталася біля села Рокитне Костопільського району. Поки з невідомих причин відбулося зіткнення автомобіля «Опель Омега» та рейсового автобуса «Мерседес-Бенц». За кермом останнього перебував житель Гощанського району. сорокатрьохрічний Віталій пояснює, уникнути зіткнення було неможливо. Легковик виїхав на смугу зустрічного руху.
Назустріч е, їхала машина сіра, що я встиг побачити, і за метрів двадцять-двадцять п'ять е, резко вона пішла мені на зустрічну полосу, до мене, на мою полосу. Я встиг ще повернути вправо, затормозити, але він йшов так, якби мені вже середину автобуса, але удар получився з лівої сторони.
Внаслідок удару водій легковика та його син загинули одразу. Кермувальнику було двадцять шість років. Його дитині через декілька днів мав виповнитися рік. Люди мешкали у Сарненському районі. Постраждала також і дружина водія, двадцятичотирьохрічну Тетяну з тяжкими травмами госпіталізували до реанімаційного відділення Костопільської центральної районної лікарні. У салоні автобуса перебував водій та півсотні пасажирів. Ніхто з них не постраждав.
Автобус рухався у напрямку Костополя. У салоні автобуса знаходилося п'ятдесят пасажирів. Слава Богу, всі пасажири цілі й здорові, ніхто не отримав тілесних ушкоджень. На даний час всі обставини цієї автопригоди, так, а також попередні причини з'ясовують слідчі.